M-TAC. Футболка поло. Кажуть, якийсь там головний котик ходить в такій. Ну, ми не знаємо. У нас всі котики найкращі і головні. Чому? Ви самі знаєте. Місце для шеврона. Кишенька з трьома відділеннями на лівій руці та з двома відділеннями. А, це гудзик з одним загальним відділенням на правій руці, зсередини гудзик. Шеврон. Нагрудний шеврон. І навіть тут місце для особливих позначок. Тканина Coolmax легко сохне, легко переться і швидко сохне. Прекрасно носиться, чудово дихає, не дозволяє запаху поту з'явитися на моїх красунчиках-котенятках. Розміри є не всі. Колір олива. Виробник M-TAC. Ви його любите. Поспішайте.